Проект Житлового кодексу – це пряма дорога до закріпачення десятків мільйонів українців. По-перше, з ухваленням проекту Житлового кодексу передбачено, що замість ЖЕКів будуть засновані управлінські компанії, які ми щомісяця змушені будемо сплачувати наші гроші за обслуговування будинку і прибудинкової території. Передбачається, що такі управлінські компанії будуть монополістами на ринку, оскільки передбачено, що Кабінет міністрів України встановить спеціальні вимоги і критерії. І вже сьогодні очевидно, що окрім управлінських компаній, які належать народним депутатам, які сидять у стінах українського парламенту, жодна інша управлінська компанія не зможе прийти на цей ринок. Це, це важко повірити, але проектом Житлового кодексу передбачено, що угоду управлінська компанія, яка належатиме народним депутатам, укладатиме з нами, споживачами житлово-комунальних послуг, без нашої з вами участі, просто опублікувавши її в будь-якій місцевій газеті або іншому засобі масової інформації. Це означає, що найголовніші умови договору, такі як обсяг послуг, вартість, ціна обслуговування, штрафні санкції, які будуть застосовуватись по відношенню до нас, все це буде поза межами нашого впливу. Проект Житлового кодексу порушуватиме наше з вами право. Зокрема, передбачено, що з його ухваленням працівники Держжитлокомунінспекції зможуть безперешкодно у будь-яку хвилину потрапляти у наші з вами приватні оселі. Ну, для того, щоб порівняти, сьогодні, наприклад, це дозволено лише міліції і лише з рішенням суду. З ухваленням Житлового кодексу передбачається, що наші з вами родини можуть бути виселені з наших будинків з мотивів суспільної необхідності. Проект Житлового кодексу не передбачає і не говорить, що таке суспільна необхідність, але з нього випливає, що доцільність нашого перебування у нашій з вами оселі визначатиме чиновник і суддя. В наших реаліях, в українських реаліях, це означає, що визначатиме корумпований чиновник і корумпований суддя. Це означає, що завтра до нас можуть прийти і попросити виселятися, оскільки на місці нашого будинку, який збираються зруйнувати, планують побудувати якийсь черговий гелікоптерний майданчик, але тепер вже для прем'єр-міністра.
Навіть об'єднання співвласників багатоквартирних будинків не матимуть вибір обирати, хто їх обслуговуватиме. Сьогодні ми знаємо, що О С Б Б може або здійснювати самостійне господарювання, здійснювати господарювання за допомогою ЖЕКу або приватної компанії. Проектом Житлового кодексу передбачається, що всіх цих опцій тепер вже не буде. Тобто всі, незалежно від того, чи ми організовані власники, які об'єднані в О С Б Б, чи ні, ми всі змушені будемо в обов'язковому порядку замовляти послуги в управлінських компаній. Очевидно, це коштуватиме дорожче і е, немає жодних гарантій е, стосовно того, що якість цих послуг буде хоч трошечки кращою.